Згідно закону, дане нововведення призване стимулювати суб'єктів природних монополій до підвищення якості товарів, послуг і ефективності сфери діяльності з поступовим скороченням неефективних витрат та забезпечувати створення умов для підприємств енергетичної галузі з метою стійкого функціонування її та розвитку. Законом передбачено, що рішення про застосування стимулюючого регулювання у відповідній сфері приймається органом, який здійснює державне регулювання діяльності суб'єктів природних монополій. У нашому випадку в електроенергетиці це Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері електроенергетики. Далі буду говорити НКРЕ. НКРЕ на виконання закону розробила та затвердила пакет нормативних документів щодо впровадження та застосування стимулюючого регулювання для організацій, що здійснюють господарську діяльність з передачі електричної енергії місцевими електричними мережами та постачання електроенергії за регульованим тарифом. Вказані нормативні документи, це постанови НКРЕ, оприлюднено на офіційному веб-сайті НКРЕ.